Мої вітання, час контакту. Гість студії Максим Поляков, активіст Євромайдану, а також член політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Максиме, спершу про вас. Буквально не так давно влада влаштовувала проти вас репресії, політичні переслідування. Який стан справ нині?
Хочу сказати, що я щойно повернувся з Майдана. Я знаходився майже останніх 2 тижні на території Майдана, де, ви знаєте, відбувалися такі трагічні події. Дійсно, влада влаштувала проти мене, мабуть, фантастичні репресії. Бо, як ви знаєте, минулого року, мабуть, один із перших ми влаштували колись поховання Януковича. Як бачите, воно через рік він сам себе поховав політично і морально, і як тільки можна. Ви знаєте, як ми боролися під час виборчої кампанії проти злочинців, як порушили кримінальну справу проти мене щодо підняття прапора, і проти нас всіх, хто ми влаштовували. І останні кримінальні справи, які ось останні влада влаштувала проти мене. Ви знаєте, там і звинувачення, що я там і намагався викрасти, і вбити, ну, все, що тільки не було. І тимчасові слідчі комісії, які ініціював по мені Олійник, Єфремов. Я розумію, що за всім цим стояв Тулуб. Я розумію, що за всім цим стояв той злочинний режим, який намагався втриматись. Але я знаходився весь час на Майдані, я боровся зі своїми побратимами. Ми намагалися чесно робити те, що повинні робити громадяни для захисту своєї країни. І сьогодні, як бачите, ми відстояли своє право, і Україна отримала ту перемогу, яку навіть ніхто не очікував.
Тобто, фактично, будь-які кримінальні провадження вже закриті, і про це вже не актуально говорити.
Да, хочу дивно сказати, що в понеділок я тут зник з розшуку, бо десь я там, як виявляється, мене шукали, хоча я сам шукав ту міліцію, яка начебто мене шукала, зник розшуку. І хочу повідомити, що сьогодні мені вже повідомили в прокуратурі, що кримінальна справа закрита. Зрозуміло, що взагалі, як вона порушилась, там було виключно слова «опозиціонер», там були виключно слова «депутат від Батьківщини», тому це було політично вмотивована справа, і вона автоматично розвалилася з тим, як зник Янукович і Тулуб.
Зрозуміло. І фактично за лічені дні країна змінилася до невпізнаваності. Нині на слуху гучні відставки, призначення, звільнення. Яким головним досягненням ви вважаєте досягнення тих людей, що створили цю революцію в країні?
Ну, я вам хочу сказати, взагалі цей дух свободи, який зараз, от він відчувається в повітрі. От ці дні після того, як ми отримали цю свободу і перемогу над режимом. Я хочу сказати, саме головне і принципове те, що українці показали, що вони вміють боротися і вміють побороти. Я думаю, що в історії залишаться ці дні, вони трагічні, але вони залишаться тим, що вже жоден злочинець ніколи не піде бити чи вбивати свій народ. І це повинно бути принципово. Я хочу сказати, що привело до того, що люди вийшли на Майдан. В першу чергу, це коли побили студентів. Це корупція, це безлад, це, пам'ятаєте, і в Радівську ходу, яку приймав участь, і це все починалося, тобто це ж не було якимось спонтанним, це рішенням, це назрівало, суспільство просто не витримало і скинуло цей режим. Але зараз, крім того, що ми отримали свободу, це і велика відповідальність перед всіма українцями, перед всією нацією, що ми повинні зараз показати, як ми виведемо і створимо дійсно європейську сучасну державу. І ця відповідальність, вона якраз є принципова, тому що ми зараз повинні зробити все, щоб об'єднатися, щоб ми показали злагоду в суспільстві, щоб ми об'єднали, тому що у нас, вибачте, зруйнована країна, у нас не існує бюджету, у нас немає в казні жодної копійки, крім сотень мільйонів і мільярдів боргів, які є. Тому зараз дуже важливо, щоб ми створили уряд, щоб ми зараз організували таким чином роботу, щоб люди побачили, заради чого вони боролись.
Одна справа організувати роботу, інша її проконтролювати. Які, на вашу думку, мають бути головні вимоги активістів?
Самі головні – це прозорість і повна абсолютна відсутність будь-якої корупції. У нас не треба далеко ходити, в нас є наші найближчі сусіди Прибалти, Польща, Чехія, ми бачимо, як там організовано. Хочу сказати, колись я працював свій час і пішов з незгодою заступником міського голови кілька років назад. В першу чергу я поставив відеокамери в себе в кабінеті, це було прозоро. Ми організували дозвільні центри прозоро. Хочу сказати, що є кілька елементів, які повинні бути принципово влаштовані. Як зробити дуже просто. Сьогодні зібрати в кожному районі, в області зібрав ключових підприємців, зібрав силові структури, там податково, і сказав: жодного, будь ласка, роздав всім телефон, якщо хоч хтось зателефонує, що хтось витримує хабаря, на протязі кількох днів в тебе не буде ні посади, буде кримінальна справа. І повірте, буде порядок, буде все нормально, і люди будуть тоді підтримувати цю владу. Я розумію, що зараз буде важко, але якщо вони будуть бачити, що ти на який ти автомобілі приїхав, на такому ти і їздиш, яка в тебе квартира була, який будинок. Зрозуміло, якщо ти через кілька місяців в тебе вже тут і годинник, і будинок, то так цього люди підтримувати не будуть.
Тобто фактично пильнувати і контролювати.
Сьогодні громада вже навчилася контролювати, але вона повинна зрозуміти, що зараз не прийде якась влада, дуже там чесна, порядна. Люба влада, якщо ти не контролюєш, все рівно буде йти в різні сторони. Це повинно бути під пильним контролем громади. Сьогодні є Майдан, є активні люди, які повинні просто дивитися і приймати безпосередньо в цьому участь.
Нагадаю глядачам, що сьогодні гість студії активіст Євромайдану, член політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Максим Поляков. Ми говоримо про загальну ситуацію в країні. І наступне питання від мене: як, на вашу думку, має розвиватися Черкаський регіон?
Я вам хочу сказати, що Черкащина – це центр України. У нас дуже багато можливостей, у нас дуже розширена можливість щодо транспорту, у нас розширена щодо розвитку сільського господарства, у нас є промисловість. Зрозуміло, що це майже все зараз знаходиться в занепаді. Зрозуміло, що злочинний режим Януковича, Тулуба довів область до ніщити. Але я вам хочу сказати, я як кандидат економічних наук розробляв програми розвитку Черкащини. Ми зараз розуміємо, що можуть прийти інвестори, і є конкретні інвестори і в Польщі, і зараз ви знаєте, як програми, які були в Франції, там Піндіель, які позакривалися під час того, коли був Тулуб. В нас область багата. Тут потрібно скоординувати роботу, прозорість для інвестора, коли він буде розуміти, куди він вкладає кошти, і коли буде бюджет розуміти, яке насичення і скільки ми отримаємо. Повірте, вистачить і бюджету, і інвестор заробить, і саме головне, ми отримаємо і заробітну плату, і пенсії, і область буде розвиватися.
Дякую за відповідь. І, на вашу думку, ким мають бути новообрані голови райдержадміністрацій? Які критерії їх відбору? Що це мають бути за люди, можливо, якихось політичних уподобань? Чи маєте ви якісь пропозиції, яке ваше бачення?
Бачення в мене просте. В першу чергу я бачу молодь, люди, які хочуть щось змінити в країні. Але саме головний критерій, я вважаю, що люди, які насправді люблять свою країну, яких діти не навчаються за кордоном, які не мають будинків і рахунків за кордоном. Тому людина бачить себе, що він буде працювати саме в цьому регіоні. Я розумію, що зараз з досвідом є проблеми, бо мало людей, які хочуть, але якщо в тебе є бажання, ти навчишся. Тому критерії такі – це порядність, це чесність, це непричетність до партії регіонів. І, мабуть, найважливіша річ – це активна твоя громадська позиція, вміння домовлятися з суспільством, вирішувати питання і працювати для громади, яка тебе обрала.
Часом існує думка, що ті, скажімо, новачки політичні, які приходять до влади, вони починають активно займатися крадіжками, оскільки не мають того рівня достатку. Що ви про це думаєте? Чи не вийде так, що ті, хто прийдуть, будуть мати дуже багато спокус для того, щоб знову ж таки розкрадати?
Спокуси будуть 100%. Все залежить від громади, від людей. Тобто, якщо ми будемо це контролювати, цього не буде відбуватися. Тобто, в тому числі і журналісти. Якщо журналісти бачать, що ти прийшов босий, а вибач, через тиждень, через два, там, через півроку в тебе вже на автомобіль, в тебе гарний будинок, ти злодій. О, це перше. Друге, саме, мабуть, найефективніше – це підприємці. Тобто, якщо підприємці не дають хабаря, і в них є прозора робота, їм не треба йти до керівника кожного разу на поклон, так і немає де можливості для цього, вибачте, якщо це непорядний якийсь чиновник, заробити гроші. І все.
Така проста схема. І маємо інформацію про те, що сьогодні у Черкасах обговорили кандидатуру на посаду головного міліціянта області. Громада фактично підтримала одностайним рішенням Юрія Землякова. Чи підтримуєте ви цю кандидатуру? Якщо так, то чому? Якщо ні, то знову ж таки чому?
Хочу сказати, що сьогодні завітав дійсно приміщення, де відбувалося обговорення кандидатів, яких би бачили. Я хочу сказати, дуже приємно, перше, те, що громада обурилась і не дала тій людині, яка прийшла, і ви бачите, буквально кілька днів її зняли. Я розумію, що в кожної влади, як приходить, автоматично не можуть бути всі порядні і взятися ті люди, які служили при владі. Ви розумієте, насправді кожен міліціонер, він служив системі, кожен слідчий, він працював. Тобто ми не десь не візьмемо, в нас немає якогось ресурсу чи якогось кадрового резерву. Тому ми повинні обирати, але найбільш адекватних, найбільш порядних і людей не заплямованих. Ви знаєте, мене дуже приємно здивувало, от я почув, як за Юрія Землякова, це те, що людина в 2010 році проявила свою громадську позицію в першу чергу, хоча він працював міліціонером, і не дала розігнати Майдан при тому, як це хотів зробити Кучма, саме в Черкасах. Я хочу сказати, щоб які були такі, як Земляков, зараз в нас, то не повбивали би людей. Розумієте, якщо б ти не дав наказу, то це твоя відповідальність. Дає керівник, ти відповідаєш за це. Тому для мене, я хочу сказати, що це, мабуть, головний критерій – людина, яка не дала бити черкащан, я таку людину буду поважати і підтримувати. Хочу сказати, що ми повинні таких людей делегувати. Зрозуміло, що будуть в Києві приймати рішення, але те, що є підтримка, і ще буде підтримка, я сподіваюся, і в міністерстві МВС такої людини, тоді це буде людина, яку і черкасці підтримують, вона не приїхала звідкись, а наша місцева, і тоді це буде нормальна робота і з податковою, і з МВС, і з іншими службами.
Фактично має друзів-сусідів, які знають про репутацію, про життєвий досвід.
Так, це дуже просто. Тобто і тоді до цього міліціонера набагато менше, його сприймає суспільство, розумієте? Саме головне сприйняття суспільства і сприйняття самих працівників. Тобто, якщо людину поважають, і ефективність зовсім інша.
І останнє питання від мене. Опісля такої шаленої ейфорії в деяких людей з'явилася апатія. Які ваші прогнози, який настрій щодо того, що буде в країні, як це буде відбуватися, чи вірите ви в те, що все налагодиться дуже швидко і безболісно, скажімо так?
Я вам хочу сказати одразу, відповідаючи на останнє, що безболісно і швидко це не буде. Так не буває. Все буде залежати від кожного з нас, наскільки ми захочемо це зробити. Я хочу сказати, що це буде важко. Але якщо ми будемо робити, то, вибачте, за 2-3 роки ми змінимо цю систему. Зрозуміло, що зараз будуть ключові перші кілька тижнів кроки, перші кілька місяців. І тут дуже важливо, щоб ми зараз зробили титанічні зусилля, тому що в нас немає в бюджеті жодної копійки, в нас є тільки борги. І зараз, як сказала Леся Оробець, це дійсно, який береться, це буде уряд смертників. І керівники, дійсно, їм буде дуже вкрай важко. Але я по життю оптиміст. Я впевнений, що ми, українці, якщо змогли побороти Януковича, то однозначно ми поборемо той безлад і ту ситуацію голодранства, яка є в нас в країні. От. Тому я впевнений, що ми будемо заможними, що ми будемо працювати і ми зможемо навести лад і порядок, щоб з нас брали приклад в інших країнах.
І маєте буквально хвилину, аби звернутися до глядачів, можливо, якось їх підбадьорити, підтримати, висловитись. Будь ласка.
Хочу звернутися до всіх черкащан, що я переконаний, що ми перемогли. Це дуже важка перемога, але я хочу сказати вам, що ми зробили велику і отримали велику перемогу, що зараз все залежить від нас. Ми повинні боротися, ми повинні працювати, ми повинні злагоджено зараз зробити все, те, щоб запрацювала економіка, все те, щоб зробити, щоб до нас прийшли інвестори, зробити все, щоб в країні була злагода. А в Черкащині це взагалі край Тараса, Богдана, ми повинні бути зразком для всієї країни.
Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні гостем студії був Максим Поляков, активіст Євромайдану, батьківщинівець.
Дякую вам.
Дякую за те, що ви були з нами. Побачимось.
Дякую.